One, two, three, four.
Привіт! Олександр Пономарьов заявив, що колишня дружина йому зраджувала, а у Віктора Павліка серйозні проблеми зі здоров'ям. Про це не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу «Слава Про». Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Співак Олександр Пономарьов заявив, що колишня дружина Олена Мозгова зраджувала його під час подружнього життя. Вдаватися в подробиці Олександр не хоче, каже, неприємно. Утім, наголошує, родину він намагався врятувати. Однак Олена знову зрадила. Співак сказав Дмитру Гордону, що не міг це пробачити. Але, попри все, Пономарьов тепло відгукується про колишню дружину, поважає її і вдячний за доньку Євгенію. Ну і відомо, що Олександр і Олена познайомилися в дев'яносто п'ятому році. Уже через півроку вони переїхали до Києва і почали жити разом. Ну а зірковий шлюб тривав майже десять років. Ну і, до речі, зараз у співака, схоже, хтось є, але нові стосунки він поки тримає у таємниці. Грузинський шоумен, екс-учасник шоу «Холостяк» Іраклі Макацарія вперше став батьком. Його дружина, двадцятиоднорічна Ліза Чічуа, народила хлопчика другого червня. Назвали первістка Георгій. Чутки про майбутнє поповнення в родині почали ширитися ще в лютому. Утім, подружжя підтвердило їх лише в середині травня. Ліза і Іраклі познайомилися влітку двадцятого року. Чоловік побачив майбутню дружину в одному з барів Батумі і одразу закохався. Утім, того вечора Макацарія так і не наважився підійти. І лише через кілька днів Іраклі знайшов номер Лізи і написав їй. Ну і Макацарія дізнався, що дівчина дуже любить чурчхелу, і вирішив першу зустріч розпочати із солодощів у Кахетії. Відтоді вони не розлучаються. Про їхній роман публіці стало відомо навесні двадцять першого року. У двадцять другому вони зіграли помпезне весілля в Тбілісі, а Ліза навчається в медичному закладі і захоплюється вокалом. Ну і давайте лайком привітаємо цю чудову пару з первістком. Блогерці та журналістці Раміні у центрі Києва погрожував п'яний чоловік зі зброєю. Інцидент стався на Подолі під час повітряної тривоги. У той момент Раміна разом із подругою та похресником була в кафе, а після сирени вони попрямували до укриття, але вирішили спочатку залишити речі в машині і вже потім спуститися в безпечне місце. І коли вони підійшли до парковки, то побачили, що машину забирає евакуатор. Як виявилось, Раміна припаркувалася занадто близько до пішохідної зони. І поки вона пояснювала водіям евакуатора, що під час повітряної тривоги авто евакуйовувати не можна, до неї підійшов якийсь невідомий п'яний чоловік, почав ображати, пропонуючи їй огидні інтимні речі, і хизувався зброєю.
Поруч, схоже, була його охорона, теж озброєна. Ну і юзери одразу впізнали неадеквата. У мережі пишуть, що цей чоловік займався рекетом у столиці і має впливові зв'язки. Раміна не заперечує, що неправильно припаркувалася, тому відразу оплатила штраф і сказав, вірить, що хамовитий мужчина отримує по заслугам. Ну і ви знаєте, зазвичай, як показує практика, такі питання ніяк не вирішуються і залишаються просто в архіві. От як ви думаєте, вдасться, наприклад, Раміні домогтися, щоб цей чувак привселюдно перед нею вибачився? Напишіть в коментарях. Дружина екс-шоумена Олександра Скічка Єлизавета Юрушева поскандалила з професором-росіянином. За словами бізнесвумен, яка зараз проживає з дітьми в Італії, конфлікт стався в університеті Мілану, де вона навчається. Під час лекції росіянин зухвало почав розповідати про російські підсанкційні компанії як про одні з найуспішніших. У якийсь момент Юрушева не витримала, і Ліза гнівно рознесла всі його тези і нагадала про місце і статус параші у світі. У відповідь професор звинуватив її у спекуляції політичною ситуацією. Після цього Юрушева вирішила покинути аудиторію, а на прощання вигукнула «Слава Україні!». А у мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з красивою родиною Євгеном Котом і Наталею Татаренцевою. Говорили про багато чого, зокрема і про те, що поки Наталя не може завагітніти, але дуже хоче, і вони працюють над цим, ну але, на жаль, не дозволяє здоров'я. А ще про те, як Татаренцева навчалася в школі гімнастики Дерюгіної і як там принижували одинадцятирічних дівчат, називаючи їх шалавами. Євген Кот розповів про свою зіркову хворобу і про те, чи було у нього бажання закінчити танцювальну кар'єру. Ну а і повне інтерв'ю з Євгеном і Наталею дивіться за посиланням цього випуску. І обов'язково підпишіться на канал. Акторка Ірма Вітовська дала коментар стосовно неоднозначної позиції свого колеги Дмитра Лалєнкова із ситкому «Леся плюс Рома». Перед початком повномасштабного вторгнення актор зробив досить скандальний допис у мережі, де буцімто закликає довіряти заявам російського ем зе ес, а саме Марії Захаровій, про те, що ніякої напруги між Україною та Парашою немає і що все це просто штучна паніка. Публікацію Дмитро потім видалив. Утім, після такого меседжа всі, зрозуміло, подумали, що він підтримує Росію. Але, за словами Вітовської, усе не так. Ірма каже, що вони не так часто спілкуються, але вона точно знає, що Лаленков не це мав на увазі. Він не є ворогом України і тим паче не підтримує Парашу. Просто, далі цитую, має свою філософію життя. І, на думку акторки, її вже пізно змінювати.
Крім того, Ірма запевняє, що Лаленков допомагає зе ес у, допомагав з евакуацією українцям. Ну і дійсно, на сторінці в Інстаграм актор робить дописи про Україну, про рідний Донбас, який стирають з лиця землі окупанти. А також е, він раніше писав, що захоплюється тими росіянами, які виїхали з Ерефії. Попри патріотизм, свою сторінку у соцмережі Дмитро продовжує вести російською мовою. А у Віктора Павліка серйозні проблеми зі здоров'ям. За словами дружини артиста Катерини Реп'яхової, він потребує негайного лікування, оскільки вже тривалий час відчуває біль у руці. Блогерка каже, що співак дотягнув до останнього. Лікарі стверджують, що це щось серйозне, тому реагувати потрібно негайно. Якщо цього не зробити, то рука взагалі припинить нормально функціонувати. А на честь актриси Міли Йовович з'явилася незвичайна інсталяція в Дніпрі – шафка з металевим горщиком. Так, в центрі міста тепер є невелика згадка про голлівудську зірку з українським корінням. Виявляється, коли майбутній акторці було чотири роки, вона рік прожила у бабусі в Дніпрі. І, ви знаєте, навіть в дитсадок тут ходила. А автори проекту таким чином хотіли віддячити Мілі за її підтримку і чітку позицію, і жартома припускають, що було б непогано, аби Йовович приїхала до Дніпра і сфотографувалася з їхнім творінням. Ну і нагадаю, що Міла народилася у Києві в родині лікаря та акторки, і до п'яти років сім'я жила в столиці на вулиці Богомольця, а потім емігрувала. Далі, друзі, крінж тижня. Значить, благодійниця Ані Лорак подарувала пральну машинку біженцям з Донбасу. Голубка миру а, вирішила допомогти родині з Луганської області, яка нібито змушена була тікати в розпал бойових дій і починати нове життя в Підмосков'ї. Історія настільки зворушила Кароліну, що вона прискакала до них із матеріальною допомогою. Ну, ви знаєте, от просто цікаво, чи це одна з тих пральних машинок, які дебіли вкрали, е, втікаючи з Київської області. Але це квіточки, друзі. Адже вчора, у Міжнародний день захисту дітей, коли Параша знову обстріляла Київ і в результаті нічної атаки загинуло двоє дітей, Ані Лорак цинічно закликала донатити в російський фонд, який опікується дітьми з тимчасово окупованих українських територій. Дітей, до речі, на сайті організації називають чомусь російськими. А, коментарі Кароліна <laughs> закрила, дуже дивно, але в дописі зазначила, що завжди допомагала і буде допомагати дітям, адже лише любов і милосердя здатні змінити світ. Я так розумію, що ця чувішка максимально підлизується зараз для того, щоб їй не відміняли концерти в Параші і щоб було за що утримувати нового хлопця. Але, знаєте, я вирішив навіть її в рубрику «Чмоня тижня» не ставити, бо вона навіть цього звання вже не заслуговує.
А Бійонсі носить одяг від українських дизайнерів. Зараз е, е, поп-діва перебуває у світовому турне, під час якого вже двічі встигла одягнути капелюшки від нашого бренду Руслан Багінський. Ну і, до речі, це не вперше, коли Бійонсі обирає українських дизайнерів. Кілька місяців тому артистка вийшла на сцену в Дубаї в сукні від Івана Фролова. І це був перший концерт співачки після майже п'ятирічної сценічної паузи. Ну а що стосується ставлення артистки до повномасштабного вторгнення, то вона жодного разу публічно не підтримала нашу країну. Ну, можливо, Бійонсі вирішила бути солідарною з Україною лише на модному рівні. От як думаєте, що скажете? А звання «Чмоня тижня» цього разу отримає дружина одіозного наркодилера Юрія Чернецького. Не так давно, ви, я думаю, пам'ятаєте, Інна Воронова оголошувала збір на чотири мільйони гривень, аби внести заставу за коханого, якого безбожно кинули за грати за торгівлю наркотиками. Днями вона знову про себе нагадала. Інна стала однією з чотирьох блогерів, яким прийшла в голову геніальна просто ідея зняти роботу П П О під час масованої атаки шістнадцятого травня, та ще й позначити свою геолокацію. Ес Бе У швидко відреагувала на таку витівку, провела обшук у діячів, вручила підозру і тепер їм світить до восьми років позбавлення волі. Після інциденту Воронова записала відео вибачення, у якому не просто покаялася, а ще й пожалілася. Інна не може зрозуміти, чому прилетіло їй, а, наприклад, Ксенії Мішині – ні. Адже того вечора і Ксенія публікувала фото, де видно спалахи роботи П П О. Виявляється, блогерка та акторка сусідки, тому Воронова ніяк не може заспокоїтися. Хоча Ксенія а, насправді не розміщала свою геолокацію. Ну і Воронова поскаржилася, що Мішину чомусь ніхто не чіпає, і припустила, що все це через її зв'язки. У відео вона назвала себе маленькою дівчинкою, яка лякається кожного е, шороху. А ще одна, знаєте, маленька дівчинка. Ой, давайте закінчимо з нею. Ну і на сьогодні це всі новини шоу-бізнесу. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю «Слава Плюс» з Євгеном Котом і його дружиною Наталею. Дивіться ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul.